Отже, це мій перший прямий ефір. <clears throat> Саме цікаво то, що я не відчуваю хвилювання. Хоча раніше я від усіх прямих ефірів відмовлялась, мене Таня Малюта завжди уговарювала: давай, проведемо прямий ефір. Я така: окей, я наче погоджуюсь, але разом з тим не була готова. А зараз настільки багато було реакцій на мої сторіс з бабусею, перед цим навіть з будильником. Але я усвідомила, що сторіс з бабусею дало багато кому усвідомлень різних, різних. Прямо реакції були такі, які мене саму брали за душу. І коли люди мені відмітили там, що є більша глибина в цих сторіс, а не просто весела історія. Тому я поняла, що якщо я буду це пояснювати в сторітелінгу, то це розтягнеться на весь день, і мені прийдеться <laughs> над цим багато працювати. І тут прийшла ідея прямого ефіру. Я розумію, що я це ніколи не робила. Перезвонила до Ніки, спитала, як там технічно це все зробити. Вона каже, що мам, ти все це розберешся сама, все там класно, ти це все зрозумієш. Тому розповідаю вам, що стоїть від мене особисто за цими сторіс про бабусю Нікіну, про мою свекруху. Це бабуся, це моя свекруня, є ще свекер тато Коля, це бабуся Валя. <laughs> Одним словом, я завжди перед тим, як виставляти сторіс чи любий пост, я думаю, яку цінність воно понесе людям, що воно дасть, чи воно порадує людину, чи дасть якесь усвідомлення, чи воно засмутить. Я стараюся дати людині те, що їй додасть якогось ресурсу або якесь наповнення. І відносно цих сторіс, саме перше, що мені хотілося, щоб людина відчула, як важливо цінувати людей, які є поруч і ще є поруч з нами живими. Того, що я, коли дивилася ці відео у Ніки спочатку, я заплакала. Я заплакала від тої радості, що є у мене ще мама Валя, що вона так сильно мене любить. І разом з тим я засмутилась і заплакала від того, що я мала таких багато радісних моментів з моєю мамою Галею. І я не додумалась, що я можу їх знімати, фотографувати. Мені завжди казалось, що це не може нічого такого статися, і що наша мама Галя буде жити вічно, і нічого страшного, якщо я лишній раз не знімлю. Я взагалі навіть про це тоді не думала. А зараз, наскільки я сильно шкодую, що у мене немає відео з таких класних моментів маминих. Немає відео класних моментів нашої сім'ї, коли ми збирались, щось святкували. Взагалі дуже мало. Я зараз хотіла би їх переглядати, а їх нема.
Тому я хотіла би донести, що уділяйте увагу своїм близьким, своїм рідним, своїм бабусям, мамам, татам, дідусям і робіть багато відео, багато фото, бо це ті моменти, з яких ви можете взяти ресурс в майбутньому, ви можете кайфанути, переглядаючи. Я це просто так людям говорила, я навіть не думала, що я буду це доносити в блозі. Одним словом, це важливо було. І важливо, що моя Ніка зараз це усвідомила. І я це усвідомила. Ми робимо багато відео. О, класно, Нелі, дякую. І робить Ніка багато відео. Вона створила окрему групу для сім'ї і все туди скидує. Я дивлюся <laughs> їх і посміхаючись, і плачучи, <laughs> того що там і смішно, і до сльоз. Я розумію, що наші батьки не вічні. Я розумію, що нам колись прийдеться їх відпускати, тому насолоджуюсь кожним моментом, будучи біля мами і будучи з ними разом в групі. І я останній раз, коли приїхала до себе туди, в село, де я родилась, до своєї свекруні і свекра, я довго їх не бачила. Я не бачила щось з півроку, поки я тут була в Польщі. Як мама раділа, як вона готувала для мене ці палянички. А тато Коля зробив баньку, грів чайником в літній душ мені воду, щоб невістка його покупалася як королева. Це просто безцінно. І разом з тим моя ціль – ділитись цим в сторіс. Того, що ті люди, які до мене приходять в коучинг, чи приходять на гвозді, чи взагалі зі мною якось комунікують, мають знати мої цінності. Цінності – це рідні мої, це мої близькі, це моя сім'я, в якій я зараз, мої рідні, які мене оточують. Як я вмію цінувати тих рідних, які мене чекають, люблять і щось для мене хочуть зробити. Як я хочу для них це все зробити, а разом з тим я вмію відпустити тих рідних, з якими наші бачення, погляди на життя різняться. Я даю їм свободу бути в своєму баченні і завжди буду рада, якщо вони коли-небудь захочуть до мене приєднатися. Ще, що важливо, що мені хотілося показати ще, це отой стан дитячості. Наша бабуся потрапила в дитинство на якийсь певний час. Вона так довго соромилася ще 2 роки тому, як вона покаталась на качельки.
А зараз я навіть не очікувала, що Ніка зможе її уговорити, того що попередній мій приїзд я не змогла. І до чого це я веду? До того, що я сама дуже довго вчилась свою внутрішню дитину побалувати. До мене приходять клієнти зачастую з таким запросом: немає радості. І вони більше живуть в тривожності, багато у них такого негативного і важкого тільки по тій причині, що вони не можуть дати своїй внутрішній дитинці того, чого вона хоче. А це таке елементарне, це може бути щось таке зовсім невелике, невозможно, ну не таке, що можна там купити за великі кошти, або щось таке елементарне, чого не хватало в дитинстві. От як приклад бабуся качелька. Бабуся дуже давно не, ну, як сказати, коли вона була маленькою, вона вже багато працювала. Вона допомагала мамі, і дитинства як такого у неї не було. І оця качелька дала її маленьку таку радість, яку вона б хотіла би отримати в дитинстві. І тому я вчу всіх клієнтів знаходити радість для своєї внутрішньої дитини, розпізнати її, дати їй ці моменти, як Ніка помогла бабусі Валі <laughs> кайфанути на качельки. Тому це є одне з таких цілей, для чого я це показала. І начебто я розібрала просто сторітелінг, який веселий, але разом з тим я впевнена, що кожен отримав якісь усвідомлення. Мені там і в віконечку відповіли, і в чаті відповідали так багато, я навіть не очікувала такої реакції. І це дійсно було по-теплому, по-доброму. Це дуже було приємно. Я деякими реакціями поділюсь, <clears throat> навіть прихрипла. Я не знаю, як там мій прийшов перший ефір. <laughs> Ви мені там можете щось написати. Я вам дякую. Я думаю, що без сліду не пройде сьогоднішній день, і хтось подивиться мої сторіс, цей ефір, і позвонить своїй мамі, позвонить своїй бабусі, або зробить для них щось просто приємне, щось таке, що вони хотіли би, але собі не дозволяли. Можливо, можна спитати ту бабусю чи маму, чи ще когось, а що вони хотіли в дитинстві, а про що вони мріяли. І оцю маленьку мрію здійснити. І це може бути як качелька, так і смачна якась страва, може бути все, що завгодно, але це має бути по кайфу. І обов'язково зробіть фото або відео. Я вам дякую.